А ви знаєте, як не прив'язуватись до людини, з якою ви в стосунках? І перш за все, не ідеалізуйте свого партнера, тому що коли ви так робите, ви не бачите своєї цінності, ви загубились. І знайте, що завжди є краще за нього чи за неї. І я кажу про те, що коли ви будете самі змінюватись на користь собі, ваш партнер теж буде змінюватись і ставати краще по відношенню до вас. Зрозумійте, що ваш партнер не той чи не та, заради якого треба віддавати самого себе. І тільки ви самі являєтесь такою людиною для себе. Занурюйтесь в себе і віддавайте всього себе собі. Так ви будете посилювати свою значимість для самого себе. І тоді ви побачите, що ваш партнер стає ще більш цікавішим як людина, починає краще відноситись до вас, цінувати вас, берегти вас і любити. І це буде ставати не тільки тому, що він такий класний, а тому, що ви самі зацікавились собою і побачили в собі цінність. І зрозумійте мене правильно, я не обесцінюю зараз людей, яких ви любите. Я кажу про те, що ні в коєму разі не можна ставити людину, вашого партнера, вище за себе та за Бога. І поведінка партнера по відношенню до вас, вона залежить тільки від того, як ви відноситесь до себе. І якщо ви будете зраджувати себе, то у вашому просторі, у вашому житті з'явиться зрадник. Він зрезонує з вашим внутрішнім станом, з вашими вібраціями зрадника по відношенню до себе, і з'явиться, і з'явиться у вашому житті такий же самий зрадник, який може це зробити. І він зрадить вас, щоб показати ваше відношення до самого себе. І, звісно, чим глибше ви будете занурюватись в себе, тим краще будуть у вас стосунки. При умові, що вашому партнеру вистачить енергії і сил резонувати з вами. Або ваш партнер, який не в змозі буде віддавати те, що ви віддаєте йому, піде, щоб з'явилась у вашому оточенні, у вашому житті людина, яка буде активувати ваші внутрішні ресурси, а ви будете активувати ресурси цієї людини. І це дуже високі відносини. І розумійте, що усе, що з вами відбувається, це прояв вашого внутрішнього стану. Усі люди в вашому оточенні, вони вивантажуються з вас і вас же дзеркалять. Якщо ви змінюєтесь, змінюється і ваше життя, і змінюється все навколо. І в ваше життя можуть прийти зовсім нові люди, які будуть резонувати з вами новими. І в такому разі можуть піти люди, які з вами були, мабуть, довгий час, але вони вже не знаходять в вашому оточенні рідних енергій. І їм важко знаходитись з вами, тому що вони на інших вібраціях, вони вже в інших вимірах. Тому ви можете з деякими людьми попрощатись. І що б не відбувалось у вашому житті, ви завжди повинні пам'ятати, що для вас немає нікого важливішого за вас. Ви – це цінність, яку ви маєте берегти в своєму серці. Люди приходять і уходять в вашому житті, а ви завжди залишаєтесь собою. Станьте самим вірним і самим найкращим другом для себе. Змінюйте своє відношення до себе і побачте свою значимість. І тоді у вас не буде ніяких прив'язок до людей, до ситуацій, до обставин, до речей. Ви будете вільними. Чи буде з вами ваш партнер, чи ні, ви будете від цього вільні. І головне – не втратити себе. І не розвиватись, не пізнавати себе заради того, щоб не пішов від вас партнер, ну це теж не вихід. А тоді ви залишитесь в болоті, в якому ви і загубитесь. Ніхто ж не знає, на яке життя ми погодились, обирає своє життя перед втіленням, з ким нам жити, де жити, як жити. Ведь ми прийшли на цю землю, головне, для того, щоб знайти і згадати себе ем, справжнього, знайти свободу і проявлятись тут як творець. І я ні в коєму разі не кажу, що коли людина починає свій шлях до себе, у неї будуть руйнуватися її стосунки. Звісно, у кожного своє, але головне завжди відчувати свою дорогоцінну присутність у цьому світі і нікому не дозволяти керувати вами та вашим життям, окрім Бога. Пам'ятайте, ви у себе один. Щастя вам!